Розрахунок простих математичних формул засобами електронних таблиць. Розглянемо просту задачу. Знаходження площі та об'єму місяця. Створимо табличку, в якій вносимо радіус, шукану площу та об'єм. За потреби можемо її відформатувати. Навести границі. Ввести початкові дані. Відредагувати самі записи в таблиці, встановити одиниці вимірювань шуканих величин. Змінити шрифти, розташування в таблиці. І зробити самі обчислення. Для цього введемо просту формулу площі сферичного тіла. В даному випадку нам навіть не потрібно вмонтовані функції. Ці формули вам, звичайно, відомі з геометрії. Все, ми маємо розрахунки. Так само можемо відредагувати, змінити шрифти, вид, представлення, кількість розрядів, які враховуються.
Але ми звикли представлення кілометри кубічні робити в вигляді показникової функції, а не писати куб. Для цього ми можемо скористатися ось таким варіантом. Виділити трієчку, вибрати формат клітинки і вказати, що це має бути верхній індекс. Аналогічно з кілометрами квадратними. В меню можна попасти, натиснувши праву кнопку мишки на виділеній цифрі 2. Ось і все. Наша задача розв'язана.